Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Руслан Токар судиться за поновлення його на посаді, проте до суду не приходить. Як в цьому році в Нікополі відзначать День перемоги? Провели змагання юних інспекторів руху та пожежників. У краєзнавчому музеї відкрили традиційну виставку спілки художників Нікополя. Тепер про це інше більш детально. Відсторонений від виконання обов'язків міського голови Руслан Токар судиться з міською радою, але на суд не приходить. Нагадаємо, його відсторонили рішенням сесії. За відсторонення проголосували 40 депутатів. Колишній очільник міста вимагає визнати ту сесію неправомірною, поновити його на посаді та виплатити йому середньомісячну платню за час вимушеного прогулу. Проте на перше засідання суду з цієї справи 28 квітня не прийшов ані позивач, ані його адвокат. Розгляд справи вирішили перенести. Наступне засідання призначене на 27 травня. Не з'являється Руслан Іванович і на зустріч з виборцями. Він, за даними Центральної виборчої комісії, є довіреною особою одного з кандидатів в президенти. Проте цього кандидата хтось у Нікополі не любить. Його рекламні білборди закидали фарбою, а 28 квітня розгромили агітаційні палатки партії, яку він представляє. Палатки виставили в двох місцях – на площі Незалежності та в районі Центрального універмагу. Проте довго простояти їм не вдалося. Розгромили невідомі, забравши всю агітаційну літературу.
Неизвестные в масках подбежали и все порезали, все перевернули, все побили.
50 тисяч гривень депутати пообіцяли виділити в цьому році на святкування Дня перемоги. Традиційний парад, польова кухня та феєрверк будуть. Святковий парад розпочнеться о 10-й годині від міськвиконкому до меморіалу «Вічна слава». Об 11-й тут відбудеться урочистий мітинг, а в парку Перемоги розпочнуть святкові заходи. Солдатська польова кухня, дитяче воєнне містечко, музей під відкритим небом, шоу-демонстрація авіамоделей на радіокеруванні, дитячі спортивні змагання.
О 12:10 розпочнеться концертна програма, а ввечері о 19:30 святковий концерт на площі навпроти міської ради та завершиться свято феєрверком о 21:30. До 5 травня ветерани, інваліди та учасники війни отримають разову допомогу. У 2014 році ця допомога згідно закону складатиме інвалідам війни та малолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового утримання, які визнані інвалідами загального захворювання, трудового каліцтва чи за інших причин, першої групи 2575 гривень, другої групи 2250 гривень, третьої групи 2020 гривень. Учасникам бойових дій та колишнім неповнолітнім в'язням концтаборів, а також дітям, що народились в місцях примусового утримання, виплатять по 795 гривень. Членам родин загиблих та дружинам, чоловікам померлих інвалідів війни, учасників бойових дій та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідам по загальному захворюванню, трудовому каліцтву чи з інших причин, які не вступили у повторний шлюб, виплатять по 400 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто та інших місць примусового утримання, особам, що були вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників та інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом в тилу ворога по 145 гривень. Телефон для довідок управління праці та соцзахисту населення 5 12 88. Юні інспектори дорожнього руху змагались за звання найкращих. В Нікополі відбулись традиційні зональні змагання серед школярів міста та району. Визначили переможців, вони представлятимуть наш регіон в області. Про це далі детальніше. Чотири команди з Нікополя, Марганцю, Томаківки та Апостолова. Усього 40 юних інспекторів дорожнього руху взяли участь в щорічних традиційних змаганнях на знання правил дорожнього руху. Юні інспектори демонстрували свої знання правил дорожнього руху та регулювання, катались на велосипедах та змагались в конкурсах агітбригад. Оцінювала виступи команд компетентне журі, інспектори дорожньо-патрульної служби, представники відділу освіти та будинку дитячої творчості.
Всі команди продемонстрували високий рівень знань. Кожна отримала грамоту за участь та подарунок для школи – куточок безпеки дорожнього руху. Але переможець має бути один. Ним стала нікопольська команда «Дорожні ангели», що представляла восьму школу. Дорожні ангели представлятимуть наш регіон на обласних змаганнях в Дніпропетровську. Побажаємо їм успіху. Нещодавно змагались також і маленькі пожежники. Хлопці та дівчата вчились управлятись пожежним шлангом та співали і жартували. І все це з єдиною метою попередити, що вогонь може бути небезпечним. Далі деталі. Фестиваль юних дружин пожежників проходить в Нікополі вже традиційно, в 20-те. Команди з Нікополя, Апостолова, Орджонікідзе, Марганцю, Томаківки та Солоного змагались між собою. Всі конкурси на протипожежну тематику та профілактику виникнення пожежі, ліквідацію можливих надзвичайних ситуацій. В конкурсах задіяли навіть справжню техніку надзвичайників. В практичному конкурсі командам довелось навчитись користуватись пожежним шлангом. Тиском води вони намагались поцілити в м'яч. Кожна команда представила свій агітаційний плакат. Наймолодшим учасникам команди «Спалах» ідею для плакату підказав класний керівник.
Ми думали довго, яку створити емблему нашої молодої юної команди. Ми подумали, що це должно бути щось у вигляді нашого звичайного герба. І так як ми вибирали назву «Спалах», відносно до пожежі, «Спалах пожежі», ми зробили герб, який палає яскраво червоним полум'ям, на якому зобразили рятувальний круг рятівників, що ми рятуємо не тільки від пожеж, а ми рятівники від Від наводнень, від пожеж, від землетрусів, від усього, усього, усього. Тому що люди повинні знати, як врятуватися в будь-яких ситуаціях.
Ще одним конкурсом для команд став виступ на сцені. В розважальній формі або за допомогою пісень вони намагались донести, що жарти з вогнем небезпечні.
Целью было не чтобы занять первое место, а показать людям, насколько важно хранить нашу землю, насколько ценить все надо и остерегаться. Ну, все-таки огонь — это не шутки для людей. Это очень важная вещь, и она как помогает, так и убивает все, что вокруг нас.
Найкраще поїдуть представляти наш регіон в області, а можливо і на всеукраїнських змаганнях.
Долучитись до прекрасного закликає Нікопольський краєзнавчий музей. Тут відкрилась традиційна виставка «Весна 2014». Свої роботи представили члени спілки художників Нікополя. А також тут проходять дві персональні виставки Віктора Забіяки та Василя Усатюка. Далі детальніше.
Вернісаж «Весна-2014» відкривається в краєзнавчому музеї вже вчетверте. Вперше виставку спілки художників Нікополя в стінах музею відкрили в 2011 році. З тих пір це стало доброю традицією. На експозицію нікопольські художники представили свої роботи, різні за стилем та жанром. На персональних виставках представлені традиційні жанри живопису. У Віктора Забіяки це перша персональна виставка. Особливе місце в його творчості займає портрет. Художник малює своїх друзів, рідних та близьких і дарує їм свої роботи. Тож для виставки картини довелось збирати по знайомим. Серед робіт автора також є натюрморти, квіти, чуттєві жіночі образи. Особливе місце в творчості Василя Усатюка займає плакат. Цим він займався у 80-х-90-х роках ХХ століття. Але плакати автора актуальні і сьогодні.
Жанр плакату здатен уособити в собі різні історичні епохи, крізь призму сучасності донести до глядача своє бачення історії.
Відвідувачі виставки впевнені, долучатись до прекрасного треба, особливо в складні часи сьогодення.
На фоне наших реалий жизни Я бы советовала очень многим людям посещать такие выставки, потому что выставки, ну, они духовно обогащают человека. И когда выходишь с выставки картин, то очень многие картины надолго остаются перед глазами. И вот в душе звучит, ну, как бы музыка этих картин.
То есть нужно отвлекаться.
Нужно отвлекаться, нужно обязательно ходить, обязательно общаться с искусством.
Вернісаж «Весна 2014» триватиме в Нікопольському краєзнавчому музеї до 25 травня.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди. А я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 1 травня, температура вночі плюс 11, плюс 14, день плюс 14, плюс 17, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, ясно. У п'ятницю 2 травня температура повітря вночі плюс 10, плюс 13, день плюс 13, плюс 15, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, хмарно, можливий дощ. У суботу 3 травня вночі плюс 10, плюс 12, день плюс 13, плюс 17, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%, ясно. У неділю 4 травня вночі плюс 10, плюс 12, день плюс 13, плюс 19, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 57%, малохмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.